Я радію, як воно от все росте так класно, гарно. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Добрий ранок усім. Сьогодні хочу показати, як ростуть мої кавунчики, друзі. І продемонструвати свій, як би сказати, полив, як він працює. Ось ранок я собі набираюся енергії землі, так би мовити сказати. Постійно зранку ходжу босий. Можливо, трошки стерня, чи як там називається, коле в ноги. Але нічого, я привикаю. Так, як же мої кавунчики ростуть. Почали рости вони. Ось такі, почали в'ятись, витися. Ну, ожили дуже класно, нічого собі. Вони вже почали, коли я поставив полив, рости наче по днях. Дуже класно ростуть після поливу. Я дуже радий. Один такий маленький, якийсь не дуже великий, щось так. А всі інші такі зелені. Так, дивіться, як вони ростуть. Зараз подивимося, як земелька наша пролита. Пізніше я ще пролию, щоб було волого. Ох, який гарний, дивіться, кавунчик, як він почав витись. Кавунчики. Перший тиждень вони щось дуже погано росли. Ось другий тиждень вони вже почали рости. Дивіться, як виється гарно. Ну, це просто за останні кілька днів вони підросли. Почали витись. Так, ось моя ємність. Дивіться, така ємність зварив я 250 літрів. Як я зробив це все? Зараз будемо трошки пройдемось. Коротше, ємність, засверлив дзюру, вставив від літнього душу такий от весь комплект цілий. На літній душ я купив. І поставивши знизу такий переходник, зробив тройнічок, так як в мене два рядки тільки. Взяв кусок трубки, купив ось такої жовтої в магазині, і коліна. Коліна для того я взяв, так як ось ця капельна стрічка, вона має тільки рівно під'єднуватися. Якщо ви будете якось гнути її, вона перегнеться і буде поганий полив. Тому я от використав Це уголок такий, кутик 90 градусів, дві штуки далі. Для душу літнього. І знову такий ось так воно все працює у мене. Просто прийшовши, я відкриваю кранік. Оп. І полив йде працювати. Наразі мені поки що поливу не потрібно. Бочку я накрив, так як ще не зробив для неї кришки. Накрив ось ємність чим було. З вами спробуємо, що ж в бочці, скільки води залишилось. 250 літрів ємність. Ось так ми можемо бачити більше як пів бочки. Ну, бочка на 30%. На 30% порожня. 70% приблизно води є. Літрів біля 200 водички ще є. Ось такий от мій результатчик. Кавунчики почали рости класно, гарно. Такі от в'язатись такі от пагони. Бачу, в мене вже підписників є, набрали вже декілька сотень. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Я от простий хлопець з села, який от пробує постійно щось нове і радіє тому, що вміє. Мені дуже цікаво різним таким займатися. Так як я бачу в цьому все прекрасне. Я радію, як воно от все росте так класно, гарно. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я от продовжую далі знімати контент для вас цікавий, те, чим займаюся. Всім дякую за увагу.